Вітаю! Підбиваємо пенсійні підсумки жовтня. Сьогодні розповім про свіжу статистику від Пенсійного фонду, скільки в Україні довгожителів, коли і як зможуть зрости пенсії наступного року. Нагадаю, кому потрібно пройти ідентифікацію вже сьогодні і що чекає на пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Розповім про те, яке порушення знайшли при перевірці роботи Пенсійного фонду і про ситуацію з його бюджетом. Отже, за останній квартал пенсії в Україні в середньому зросли лише на 35 гривень. Очевидно, це сталося за рахунок новопризначених пенсій. На 1 жовтня середня пенсія в Україні становить приблизно 5852 гривні. З початку року середній розмір пенсії збільшився трошки більше, ніж на 8,5% або на 466 гривень. Так чи інакше, чверть пенсіонерів досі отримують пенсію до 3 тисяч гривень. Майже дві третини або 62% пенсіонерів отримують пенсію до 5 тисяч гривень, тобто нижче середньої. Кількість пенсіонерів в Україні з початку року зменшилася на 174 тисячі осіб. Станом на 1 жовтня в країні нарахували 10 мільйонів 343 тисячі пенсіонерів. Разом з тим в Пенсійному фонді повідомили, що в Україні проживає понад 108 тисяч довгожителів. Згідно з класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, літніми є люди віком від 60 до 75 років. А от якщо людина досягла віку 90 років, її називають довгожителем. Також в Пенсійному фонді зазначили, що наразі в Україні проживає 1316 осіб старших за 100 років. Із них лише 166 чоловіків. Найстарша людина в Україні – це пані Катерина, мешкає на Волині. 3 жовтня їй виповнилось 108 років. Цікаво, що особам, які досягли 100-річного ювілею, передбачені додаткові пенсійні пільги, про що я розповідав ось в цьому відео. Що стосується підвищення пенсій в наступному році, то з 1 березня вони можуть зрости приблизно на 10-12%. Такий прогноз зробила старша наукова співробітниця Інституту демографії Лідія Ткаченко. До речі, він певною мірою співпадає із моїм прогнозом, що в кращому випадку це може бути 13%. Але ж ми пам'ятаємо, що цього року також попередньо обіцяли 13%, а пенсії зросли ледь на 8% з 1 березня 2024 року. Окрім цього, міністерка соцполітики Оксана Жолнович анонсувала нову дату пенсійної реформи – 1 липня 2025 року. За її словами, коли Верховна Рада її ухвалить, то влітку можна буде розраховувати на друге підвищення протягом наступного року. Ну, я б сказав, не коли ухвалить, а якщо Верховна Рада її ухвалить.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що обіцяна бальна система взагалі наступного року запрацює. Нагадаю, що переселенцям, які востаннє проходили ідентифікацію навесні, потрібно зробити це знову вже зараз, адже це потрібно робити кожні півроку. Інакше Ощадбанк заблокує поточні виплати. Мова йде про внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Про способи ідентифікації я розповідав ось в цьому відео. В ньому ж я також попередив, чому з 1 січня з пенсійних карток деяких переселенців можуть списати гроші. Тим, хто не має статусу переселенця, але тимчасово перебуває за кордоном, потрібно також пройти ідентифікацію до 31 грудня. Цю норму Верховна Рада ухвалила ще в квітні, але проблема в тому, що досі не затверджено додатковий порядок, яким саме чином має пройти ідентифікацію ті, хто знаходяться за кордоном і не мають статусу внутрішньо переміщених осіб. Подейкують, що документ вже знаходиться на погодженні в Мін'юсті і має бути незабаром ухвалений остаточно. Ну, про що ми обов'язково розповімо. Таке враження, що питання затягують навмисно, щоб не всі встигли пройти ідентифікацію до кінця року. Наступна новина. В жовтні Кабінет міністрів ухвалив бюджет Пенсійного фонду на 2024 рік. Бюджет склав майже 864 мільярди гривень, більша частина з цих грошей йдуть на виплату пенсій. При цьому 564 мільярди – це власні кошти, тобто ті, що мають надійти протягом року за рахунок страхових внесків і пенсійного збору. А ще 247 мільярдів – це дотації із державного бюджету. Ну, втім, цікаво інше. Чому більшу частину року пенсійний фонд, через який проходять сотні мільярдів гривень, працював без затвердженого бюджету? Чи це взагалі законно? До речі, на це звернула увагу і Рахункова палата України, яка нещодавно провела масштабний аудит пенсійного фонду. В звіті зазначено, що Кабмін істотно порушив терміни затвердження бюджету пенсійного фонду і в попередні роки. І це негативно вплинуло і на роботу самого пенсійного фонду, і на управління його коштами. Але, на мою думку, цікаво не самі порушення, а дещо інше. В звіті між рядків аудитори, що користувалися при перевірці міжнародним досвідом, натякають уряду, як можна краще економити на пенсіонерах. Про цю тему я розповім докладніше в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!